Дивіться, як оси зробили собі гніздо. Як ви бачите, оси собі зробили таке гніздо. Там є якісь ще їхні діти. Перший раз бачу, що оси таке зробили гніздо і розплід в ньому. Бачите, мене закликали, щоб я подивився, що це є. Знов на виклик приїхав, але кусають, я без маски. Так, які оси собі зробили розплід. І що там є. Думаю, що вони звідти мають сікнути.
Що тут теж не було?
Як вони лазять.
Треба топити. Але тут теж
Ось так.